Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо тестувати чарівника на вогняній стрілі. Трошки змінили ми з вами білд. Ну, точніше, як змінили, вибили міфічні непогані предмети. Це в нас буде гребінь Арлекіна, а також кільце беззоряного неба. Також прокачали відьомські камені, відьомські сили всі нас на максимумі. Тому будемо тестувати, що він зможе, ну, скажімо так, з повністю зібраним білдом. Єдине, що не будемо використовувати плащаницю безпомилкової смерті, тому що її в нас немає, закувати ми її поки що не зможемо. Дивіться, тут у нас є звичайний шолом і звичайне кільце. Ми з вами тестували на цих предметах, зараз будемо тестувати з іншими предметами. Та й, в принципі, плащаниця нам не так уже і потрібна, тому що там всього-навсього плюс один до всіх пасивок. В принципі, все дуже добре, але ми будемо використовувати броню, в якій у нас знаходиться аспект на мінус 20 до всього урону. Що, в принципі, теж непогано. Ну, всі інші предмети, я думаю, тут, ну, більш-менш, скажімо так, нормальні. Грубо кажучи, для того, щоб це все перевіряти. Та й, мабуть, закриємо гештальт з цим чарівником. Тобто, більш, скоріше за все, ми за нього грати не будемо. Можливо, цей білд піде на розбір якийсь. Ну, грубо кажучи, предмети нам з нього можуть знадобитися, можливо, для якогось іншого білду, все інше розберемо просто на запчастини. Будемо тестувати, починаючи з 75-ї ями. Чому саме з 75-ї, друзі? Тому що, ну, нас цікавить, які ями ми зможемо бігати цим білдом швидко, а які ні. Ну, грубо кажучи, якщо в 75-му швидко пройдемо, то в принципі можна його залишити для того, щоб проходити якісь невеличкі рівні ями. Ну, або можна залишити, щоб проходити їм босів. Скоріше за все, що так і буде, тому що босів, в принципі, цим білдом іти зручно. Ну, а от інший контент не знаю, зараз побачимо. Якщо чесно, на сезоні навіть не тестував ще його з новими предметами. Сподіваюся, що він у нас тут буде досить стійким, тому що з шоломом ми втратили один аспект, який нам також давав мінус 30% до всього урону, який ми отримуємо, але за рахунок шолому Арлекіна ми отримуємо мінус 20 до всього урону. Тобто втратили ми 10% до нашої стійкості. Але, в принципі, я не думаю, що це має нам якось заважати, щоб нормально грати цим білдом. Ну, побачимо, друзі. В будь-якому випадку він годиться для того, щоб ним проходити босів. Тобто нічого страшного, якщо він не буде швидко проходити наші ями. Нічого, скажімо так, страшного з нами від цього не станеться, можемо його залишити, щоб просто-напросто, ну, або був запасний, скажімо так, білд чарівника, для того, щоб, наприклад, прокачувати нових чарівників, або для того, щоб просто-напросто проходити їм якийсь контент, наприклад, босів. Що, в принципі, також варіант, тому що якщо ми, наприклад, збираємося на босів, то, ну, основний контент ми можемо бігати через білд на блискавку, а на босів вдягати цей білд, по-перше, тому що це один з найкращих білдів, які мають досить гарний урон по босам, ну, по одиночним цілям, і просто білдом на блискавку буде занадто незручно проходити босів. Ну, можна, в принципі, нас на цьому білді, друзі, не вб'ють, але буде незручно в тому плані, що це буде просто-напросто довше. Але якщо в нас є всі предмети, а вони в нас, в принципі, вже є, то в нас не має бути з цим проблем, тому, в принципі, як варіант. До речі, цікаво, як буде взагалі виглядати гра після оновлення, тому що мені здається, що як з'явиться вже новий сезон, ну це буде не так уже й скоро, але, ну, по моїм <laughs> міркам геть скоро, в принципі, там буквально залишилося місяць-півтора. Збільшать, скоріше за все, рівні, точніше, не рівні ями, збільшать, друзі, силу монстрів у рівнях ями. Знаємо, що тепер в усіх рівнях ями буде на 20% більше здоров'я у монстрів. Побачимо, як це вплине взагалі на всі білди. І цікаво, як це вплине на чарівника, тому що, якщо чесно, ну, не дуже зрозуміло, яким чином вони збираються це все балансувати, ці розробники, тому що чарівник, в принципі, в цьому сезоні і так один, ну, скажімо так, з не самих потужних класів, але один із самих швидких. Цікаво, як вони будуть його перероблювати, тому що дійсно над ним доведеться попрацювати трохи. Тому що, ну, як на мене, він потребує, щоб його якось змінювали, ну, поліпшували, тому що, як ми бачимо, ну, навіть оцей білд, який ми вже тестували на стрілу, так як 4 хвилини в нас було, так і залишилося на 75-му порталі, нічого не змінилося в нас. Зараз навіть, друзі, переглянемо Чи дійсно воно так і є. Ну, до речі, займаємося трохи дурницею, що прокачуємо ці гліфи, тому що, по суті, нам вони не знадобляться, ці всі. Але нехай. Повкидаємо кудись очки. Так, зараз глянемо, що в нас там було по нашим гліфам. Так, друзі, не по гліфам, по нашому проходженню. 4 хвилини так у нас і було. Нічого не змінилося, по суті. Ну, будемо рухатись далі. Побачимо, що зможе цей персонаж у нас з міфічними вже предметами. Буде цікаво. Ну, можливо, комусь не цікаво, але будемо перевіряти. Так, дивимось, що в нас там далі йде. Далі в нас 80 рівень ями. Я думаю, що чарівника просто потрібно якось більш-менш, ну, підганяти до інших класів, тому що зараз він в такій ситуації, що, в принципі, якщо б вони його залишили в спокої, скажімо так, а всі інші класи просто, ну, знизили по урону, тоді б все залишалося нормально. <laughs> Бо якщо вийде так, що всі класи знизяться в уроні і чарівник з ними також, то я тоді взагалі не знаю, як ми будемо за нього грати. Ну, чи не будемо <laughs> за нього грати. Тому що в нього і так зараз не досить багато варіацій для того, щоб, ну, пограти їм нормально. Можливо, якщо ви знаєте якийсь потужний білд чарівника, не знаю, підскажіть, може ми його також зберемо. Тільки не пропонуйте білд на вогняного змія, тому що цей білд також тестувався. Ну, не знаю, він мені не подобається тим, що там потрібно, щоб були міньйони на босі. Тому що боса ми будемо вбивати дуже довго, якщо там не буде міньйонів. Я такі білди не люблю. Ну, про це, мабуть, уже говорив в тому відео, саме про цей білд, тому не будемо на цьому зупинятися. Якщо ви знаєте якийсь білд чарівника, який дійсно, ну, потужніший, ніж цей білд, можете підказати в коментарях. Ну, чи скинути посилання бажано на YouTube також, щоб розглянути саме його в дії. Якщо хтось записував відео саме про чарівника, який використовує, наприклад, якісь інші вміння, більш потужні, то можете, ну, поділитись. Не знаю, білд на вогняного змія не подобається, якщо чесно. Ну, зараз тестуємо білд на стрілу, тому Зараз про інше. Як на мене, то не дуже сильно відрізняється наш чарівник від того, що в нас знаходиться на нашому звичайному світі. Ну, не на сезоні, скажімо так, тому що тут ці сили начебто й допомагають, але за рахунок того, що тут у нас повністю не вибитий парагон, повністю не перфектні, скажімо так, речі, то тут нам трошки тяжче їм грати, тому що для того, щоб нормально, мабуть, тестувати його в якомусь контенті, який є вище 75-ї там і далі ями, то потрібні просто-напросто ліпші предмети. Я думаю, що ми на цьому з цим чарівником зупинимося, тому що, ну, навряд чи один предмет, такий як міфічна та броня, геть сильно допоможе йому в його, скажімо так, силі. Він, звичайно, дуже сильно впливає, але, ну, це максимум 5, може, порталів, ну, він допоможе ще пройти вище, але чи варте воно того? Ну, грубо кажучи, якщо ми там 90 рівень ями будемо проходити не за 10 хвилин, а за 7, то я не думаю, що це глобально вплине на те, чи будемо обирати для чогось цей білд чи ні. Тому не дуже багато в цьому є сенсу. Ну і також ми втратимо наш, грубо кажучи, аспект на допоміжний наш захист. Тобто будемо втрачати цей аспект. Не дуже б хотілося на хардкорі його втрачати. Слухайте, ну от з міфічними, в принципі, предметами на 80-й ямі в нас уже кращий результат, бо було, якщо я не помиляюся, десь приблизно 5 хвилин. Тут ми бачимо, що пішло в нас, ну, грубо так кажучи, дуже сильно, буквально пару секунд не вистачило, 4 хвилини. Тобто сенс в міфічних предметах точно є, просто це проблема про ту, про яку ми вже з вами балакали. Вона заключається саме в тому, друзі, що якщо грати цим чарівником, ну давайте будь-який камінь, тут без різниці. Нехай прокачується потихеньку.
Вона заключається в тому, що ми не можемо швидко просто-напросто ставити ці наші стіни. Якщо б ми могли якось швидше їх, ну, створювати під монстрами, то було б набагато швидше. А так як в цього персонажа немає ніяких, скажімо так, для цього ресурсів. От непоганий амулет, я думаю, що ми його залишимо, тому що виглядає він досить чудово. Тут є якраз у нас пасивка на горіння, максимальна кількість здоров'я піде. Я думаю, що можна його залишити в будь-якому випадку. Нехай в нас трошечки застанеться. Пограємо, я думаю, трохи з ним. Ну, ситуація зараз значно ліпша, ніж була до цього. Тому що 80-й рівень ями ми йшли за 5 хвилин, ну може більше, зараз йдемо за 4. Тобто урону вистачає, все одно ми переміщуємося дуже, ну, скажімо так, <laughs> не дуже швидко. В цьому основна, в принципі, проблема. Але чим допомагає наш шолом, він дуже сильно розганяє швидкість касту нашого ультимейту, тобто нашого змія. І за рахунок цього, коли ми його постійно кастуємо, в нас урон завжди вищий. Тобто, скоріше за все, ми беремо навіть гребінь Арлекіна не задля його бонусів, які там знаходяться. Ну, грубо кажучи, бонус на супротив ми можемо замінити аспектом на чаклунство, яке дає нам 30% зменшення урону. А от час відновлення вмінь, який би головний убір ви б не вибирали, звичайний чи там унікальний, все одно міфічний буде краще за рахунок того, що на ньому можна зловити афікс, ну, або виловити <laughs> якось афікс великий на час зменшення вмінь, або, як в нашому випадку, підійде навіть будь-який гребінь для того, щоб на ньому, друзі, було хоча б рідкісна властивість на час зменшення вмінь. І за рахунок цього наш змій постійно працює, ну і ми можемо більше наносити урону. Ну, тому зверніть на це увагу. В принципі, хвилина часу, яку ми виграли на попередньому порталі, це вже набагато краще, ніж нічого.
Я думав, що не геть глобально вплине на це все. Саме, ну, міфічні предмети, звичайно, вони впливають, але якщо там ми виграли хвилину, то, можливо, далі буде також все непогано. Побачимо зараз, друзі. Обов'язково це з вами все перевіримо. Головне не забувати, що ми на хардкорі, і не намагатися проходити портал, якщо ми вже зловимо пасивку з вами. До речі, з приводу пасивок, я думаю, що, скоріше за все, все ж таки працює наш камінь. Просто незрозумілі трохи умови, про які ми з вами розмовляли. Ну, мабуть, вже не в одному відео. Але якщо раптом десь це відбудеться, то обов'язково це, скажімо так, з вами, ну, виділимо якось, чи виділю окремим відео, при якому ефекті цей камінь наш працює. Спеціально перевіряти не хочеться, тому що незрозуміло, чи маємо ми повністю втратити здоров'я, чи має нас пробити якесь магічне вміння, чи мають нас просто, ну, монстри бити якимись фізичними атаками. Незрозуміло взагалі, ну, від чого він спрацьовує або не спрацьовує, тому що на одному з босів, ну, тестував на двох персонажах, і там цей камінь чомусь не спрацьовував. Можливо, я думав через те, що щось я не так роблю, але так і не знайшов причини. Не знаю, якщо ви грали на хардкорі, можете написати, в чому може бути причина, чому він не спрацьовував. Можливо, через те, що була маленька кількість здоров'я, друзі. Ну, і виходить, що просто-напросто не встигала гра щитувати, що нас потрібно <laughs> спасти. Без поняття. Зараз у нас здоров'я, в принципі, вистачає. Було б краще, звичайно, якщо б було б побільше тисяч, хоча б 7 або 8. У нас зараз, якщо не помиляюся, 5300 десь. Без наших флаконів. Якщо прожимати банки на здоров'я, до речі, от про банки, то в нас виходить, так і залишається 5300, не те зілля я, мабуть, ввімкнув. Ну, бажано, друзі, щоб грати нормально чарівником на цьому режимі, бажано протискати саме наші зілля на здоров'я. І допоміжне це Як воно правильно називається, не згадаю. Ну, їх два види є. От звичайні і допоміжні. До речі, допоміжні стали діяти після оновлення, якщо ви помітили, також на півгодини, а не на 20 хвилин, як раніше. Бажано на чарівнику все ж таки брати зілля на здоров'я, друзі, тому що вони самі ефективні на цьому режимі. На звичайному, мабуть, буде корисним зілля на критичний урон, на швидкість атаки, ну щось таке подібне, або на максимальний ресурс, ну в деяких білдах, знову ж таки, дивлячись, який у вас білд. Але для хардкору, я думаю, що більше всього, <laughs> що нам потрібно, це зілля на здоров'я. Слухайте, є шанс, в принципі, 85-й портал пройти за 6 хвилин. Не пам'ятаю, який час був, зараз це, мабуть, перевіримо з вами. Єдине, що добре, що цей персонаж швидше вбиває босів, ніж наш чарівник на блискавичному списі. Але, якщо чесно, чарівником просто на блискавичному списі ми б дійшли скоріше до цих босів. Ну, навіть з запасом трошки вийшло. Я думаю, що 6 хвилин можна ставити собі помітку десь, що в нас вийшло це 6 хвилин. Досить непогано. Давайте відразу це десь помічу. Слухайте, 85-й у нас і був 6 хвилин. Тобто нічого абсолютно не змінилося. Хоча, мабуть, забув виправити, можливо, і 7 хвилин був. Не згадаю. Ну, мабуть, і 90 не варто проходити. Ну, давайте спробуємо, не знаю, чи варто це робити. Ну, час у нас іще є. Начебто правильно я наші зілля ввімкнув. Давайте спробуємо пройти все ж таки їм 90-й портал. І, мабуть, на цьому буде його кінечна, скажімо так, стадія <laughs> перевірки. Мабуть, не будемо бігати їм більше ці портали. Ну, не бачу сенсу. Можливо, там щось допоможе, якщо ми вдягнемо цю плащаницю. Але якщо ми йдемо 6-7 хвилин, ну, мабуть, залежить від порталу, тому я не виправляв свої методичці. Тому, <laughs> мабуть, друзі, якщо, ну, грубо кажучи, ми проходимо 85 за 6-7 хвилин, то немає сенсу, мабуть, цей клас далі якось розкачувати, вибивати на нього кращий амулет, залишимо його в спокої. Ну, не бачу сенсу, я не думаю, що якщо б там було хоча б 5 хвилин, на 85-му, тоді був би сенс його далі там, ну, прокачувати ліпші речі. Мені чомусь просто-напросто здається, що якщо ми їх прокачаємо і виб'ємо кращі амулети, ну, ситуація там поліпшиться на хвилину, там, ну, максимум це на дві. Тобто заради цього витрачати купу золота, купу ресурсів, кувати ці амулети заради однієї хвилини не бачу сенсу. Абсолютно ніякого. Тому я думаю, що на цій складності ми просто-напросто, ну, припинимо та і все. Тому що <clears throat> я вважаю, що будемо просто-напросто займатися дурницею. Та, в принципі, як і зараз. Що йдемо 90-й портал ледве-ледве. В порівнянні з друїдом, друзі, це взагалі ні про що, я вважаю. Тому, якщо ви хотіли пограти за чарівника на цьому білді, то він виключно фановий, виключно для босів. Босів він проходить добре, все інше, як ви бачите, ну, високі рівні ями, це при тому всьому, що, ну, всі, грубо кажучи, сили я вам показував. Ну, парагон у нас так, в принципі, залишився так, як і був, там небагато очків залишилося розкинути. Тобто різниці між тим, що ми будемо збирати цей білд на сезоні, різниці між тим, що ми будемо збирати його на звичайному світі. Тобто, ну, щоб зібрати перфектний цей білд з ідеальними, скажімо так, предметами, особливо з амулетом, який нікому ніяк не випадає пасивка, ну, я вважаю, що це того не варте, тому що, як на мене, нічого не зміниться за ті 2-3 хвилини. Тож, про що хотів розповісти, поки йдемо все-таки 90-й портал. От цікаво, як вони будуть виправляти ситуацію з чарівником, тому що, як на мене, ну, якщо будуть всі класи, скажімо так, якимось чином змінювати чи, ну, зменшувати в уроні, то буде цікаво, як буде працювати чарівник. Тому що якщо для всіх ситуація буде однакова, тоді я взагалі не знаю, як буде гратися цим класом в сезоні. Можливо, допоможуть якісь сили босів, але я чомусь, ну, не знаю, трошечки переживаю за цей клас, тому що хотілося б, щоб він заграв разом з духонародженим, ну, зі Спірітборном. Дуже б хотілося пограти всіма класами, тому що класів всього-навсього 6, і часу на сезон вдосталь. Ну і зазвичай тестуємо якісь різноманітні білди. Ну, хоча б по одному білду якомусь вибрати Хорошому, тим, що ми ще не грали, скажімо так, то було б непогано протестувати. А якщо ситуація з чарівником залишиться така, як зараз, то мені чомусь здається, що це буде не дуже добре. Хотілося б пограти їм в новому сезоні також. Слухайте, друзі, ну, мабуть, не знаю, чи є сенс далі проходити цей портал. Можемо, звісно, його закінчити. Але, в принципі, ситуацію ви бачите, що навіть міфічні предмети нам не дуже сильно допомогли в тому, щоб його проходити швидко. Я, мабуть, на цьому персонажі це роблю вперше і востаннє, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу абсолютно. Будемо тестувати якісь інші білди на чарівника, будемо збирати якісь інші білди. Ці предмети нам знадобляться на інші білди, тому що йому вистачає тих предметів, що звичайні, щоб проходити босів. Залишимо його в спокої та й будемо збирати якогось іншого. Побачимо, що буде в новому сезоні. Хотілося б, якщо чесно, щоб заграли нарешті наші компаньйони нормально на чарівнику. Тобто, щоб працювали, наприклад, гідри. Це було б досить непогано, щоб була в нас така можливість. Слухайте, от точно зараз займаємось дурницею, тому що в цього монстра я бачу щит, бачу купол і бачу вампірську здібність витягувати здоров'я, що не дуже сильно добре, тому що таких монстрів потрібно пропускати, я думаю, в ямах. Не знаю, як це буде впливати на складність. Мені здається, що в новому сезоні не дуже багато буде варіацій для того, щоб закрити навіть 100-й рівень ями. Тому що, судячи з опису всіх нововведень, друзі, нас чекає те, що, в принципі, я думаю, і хотіли зробити розробники, це те, що в нас буде можливість пограти персонажем так, щоб просто прокачати йому 100-й рівень гліфів. Хоча я думаю, що це в принципі непогано, тому що якщо згадати навіть, ну, взагалі сенс цих гліфів, як грає персонаж, то весь контент він буде проходити навіть із меншими з менше прокачаними гліфами. Тому, я думаю, ідея була розробників в тому, щоб зробити гру більш збалансованою, виправити ті неполадки, які є в нас зараз. До речі, от якщо ви бачите, якщо вам було цікаво, що падає з вівтарів, якщо всі сили у вас уже прокачані, то з них падає 25 <laughs> ресурсу гнилі. Що дуже смішно, тому що б давали вже щось би нормальне, або просто-напросто якесь зілля <laughs> хоча б, чи ще щось, не знаю. Ну, випадає геть дурниця, як на мене. Ну, то не важливо, друзі, дивіться, мені здається, що вони хочуть виправити трошечки просто баланс, що добре, а далі будуть працювати вже над якимось новим контентом, тому що ці білди, які проходять зараз надсильний рівень ями, ну, не бачу в них великого сенсу. Так, за скільки ми пройшли? 7, це 10, за 8 хвилин. Ну, не за 10, за 8 до боса. Можливо, і боса зараз швиденько вб'ємо. Ну, але все одно, мені ще 8 хвилин, от, друзі, ще 10, мабуть, <laughs> без ніякої різниці. Побачимо, що буде в новому сезоні. Залишимо цей білд нарешті в спокої. Дочекались ви цього моменту, якщо вам <laughs> вже набридло відео про чарівника на цьому білді. Ну, я думаю, що на цьому ми завершимо і не будемо його більше мучити з вами. Нехай собі цей чарівник залишається у нас для того, щоб проходити босів. Друзі, ну, кому було цікаво, як почуває себе цей клас в високих рівнях ями, ви тепер це знаєте. Якщо вам це відео було цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте на нові відео, можете підписатися на канал, щоб їх не пропускати. На цьому, в принципі, все, друзі. Я думаю, що зустрінемося з вами вже в нових відео. Будемо тестувати далі різноманітні білди на різноманітних персонажах. До зустрічі у нових відео. Дякую вам за увагу.